Привіт, мої дорогенькі, привіт! Я на морі. Я в Італії на морі. Ви собі можете представити? Вересень на вулиці, бархатний сезон. Я місяць не була на морі. Хто мене бачить перший раз, мене звати Анна, я зі Львова, і я живу в Тоскані. Я живу майже на березі моря. Але той, хто живе на березі моря, на море не хоче їхати і не хоче бачити море. <laughs> Це просто тяжко повірити. Ті, що живуть далеко від моря, вони мріють, їм здається, що вони будуть кожен день ходити на море. Але це не так. Це я вам говорю так. Місяць мене не було на морі. Спочатку я ходила, ходила, травень, червень, липень, серпень трошки. І от я вже десь з 12 серпня я не була на морі. Перший раз я їду на море. І я себе заставила знову їхати на море, тому що сьогодні ще в нас 32 градуси буде. 32 градуси, а на сонці ще цілих 35 буде. Ну, 32 це буде тільки в другій годині дня, так? 28 постійно. Цей тиждень ще буде дуже горячий, дуже сильно горячий. Ну, 32 градуси — це вересень, це дуже горячо. Але я вже чую запах осені. Ви знаєте, в місті чути запах осені. Я ось тут зупинилася, де я завжди зупиняюся. І бачу, по місті проїхалася, і бачу, така тишина. Вже так, ну, машину можна залишити, є місце, паркеджо, та якби. І тут такий вітерець в мене вже з моря дує такий, бачите, я вже тут от рушник приготувала. Зараз візьму розкладушку. Думаю, брати чи не брати. Але думаю, біля моря, напевне, буде трохи вітер може дути. І біля моря завжди холодніше. І щоб як той вітерець, щоб він мене так якби піском не завалював. Я ще сьогодні візьму розкладушку і подивлюся, як воно буде. Дуже пізно, вже майже 11 година. Я встала та якби скоро, в 6 годині. Але вчора лягла спати, мала йти, все, вже останній раз, останній раз. Пішли спати в 11 годині. Але, знаєте, зранку зразу спати не годен заснути, тому що треба вже годину, от так, як кажуть вам, так і треба робити. Годину перед тим, як ви маєте лягати спати, треба виключити оті всі гаджети. Треба всі виключити, оті всі телефони, таблети, комп'ютер, телевізор, оце все, голубий цей колір треба, тому що вам не дає спати так скоро, ви не можете заснути. Краще вже, не знаю, включити якусь музику таку спокійну, щось таке, виключити це голубе світло. І я, що я хочу сказати, я до 12 години крутилася, крутилася, в 12 заснула. І з 12 до 6 це для мене погано, мало. І ще саме найбільше, що я вчора їла прошутто Котто, купила котто таке дуже гарне, дуже якісне, дуже я його багато з'їла, бо думаю, не буду їсти, я вже зараз йдемо на море, я вам покажу, яке море є. І я думала, вже, знаєте, таке якісне прошуто, дуже якісне, котто, котто гран біскотто. І я сильно пити хотіла. І я ввечері вчора і один стакан, і другий стакан, і третій стакан. Коротше, я багато напилася. Я такі чаї тепер роблю. То не чаї, такі тізани, знаєте, таких з фруктів, лісових фруктів, там різні такі от без цукру. І я тримаю в холодильнику, а ще горячу я так один стакан, другий стакан. І купила ще навіть одну бутилку естате, дзеро цукру. У нас в Італії продається, як ви знаєте, воно не є добре, воно не цей. Але от десь колись, я солодких водів зовсім не п'ю, але десь колись випити то естате, бо просто як тобі хочеться чогось такого, і ти не хочеш тої вже води, ти хочеш стакан такого, і таке задоволення ти получаєш. Коротше, я багато напилася, в туалет ходила два рази сьогодні вночі і не виспалася. Я вже до мого компанію італійського сказала, все, 9:30, от за 10 десята ми все виключаємо, йдемо в ліжко спати. Організм повинен привикнути. Я хочу 8 годин спати. І до чого я це веду? Що я в 6 годині встала, але я замітила, що я з роками я почала якась бути лента, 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 жінка лента, donna lenta. Lenta це означає повільна. Я так якби роблю щось в хаті, і то, і то, і то, і там підмету, і там підлию, і там щось поріжу, і там щось викину, і там щось приготую, і там щось поскладаю, і там щось застелю. І що в мене ота робота з Ютубом є, ваші коменти читаю зранку. Дякую, що ви мені пишете, гарні, приємні мені. Я от зараз візьму, як ви мені пишете, будь ласка, пишіть мені, будь ласка, звідки ви мені пишете. Як ви не знаєте, що писати, деколи людина не знає, що писати. А хочеться щось написати. Напишіть мені, звідки ви дивитеся. Звідки ви дивитеся? Я дивлюся, наприклад, з України, з якого міста ви дивитеся, або я дивлюся там з Америки, з Греції, з Польщі, з Німеччини. Напишіть мені це, бо я дуже хочу запам'ятати, хоча я дуже погано запам'ятовую. Я вже хочу виписувати ваші імена, ті, що мені постійно люди пишуть, щоб просто вам подякувати. І бо в мене пам'ять от насчет людей, насчет імен, в мене дуже-дуже погана пам'ять. От пам'ять погана. Навіть як я би хотіла цей коментар вам отак от прочитала і зранку, і зараз вам переказати, що мені людина <laughs> написала, я не пам'ятаю. Я не знаю, чи це... Ну, пам'ятаю менш-більш, але я не пам'ятаю конкретно, а я би хотіла конкретно зачитати цей коментар. Сьогодні мені написала жіночка, я не пам'ятаю, от як її звати. Не пам'ятаю. Вона мені написала: Анна, ти як приїдеш в Україну, в нас так все змінилося, ти будеш здивована. Дуже багато жінок, жінки вже не такі зашморгані, зацофані, як колись були, слідкують за своїм харчуванням. Жінки ходять в спортивний зал, дуже красиво одягаються, дуже красиві жінки. А от мені зразу питання прийшло. Це жінки 50 плюс, 60, 60. Я буду рівнятися до тих жінок 60 років, таких як я. Мені 60 років скоро буде. Ви розумієте? Я як приїду до Львова, скільки гарних, красивих жінок, скільки гарних, красивих жінок. Звичайно, є молодих. Я не можу рівнятися до жінок, які мають 35, які мають 40, які мають 45. Треба рівнятися до свого віку, дорогенька моя. Напишіть мені, як жінки в 60 років в Україні. Вони ходять в спортивний зал, вони доглядають за собою. Звичайно, що доглядають деякі маленькі перчентуалі, маленький процент, це є так. Але я в спортивний зал не ходжу і ніколи в Італії не ходила, ніколи не ходила. Чому? Тому що я знаю, що я вже заплачу, а я не буду ходити. Я не люблю закрите приміщення. Я колись мала тут в Італії багато всяких таких спортивних інструментів, які я сама купляла додому. Останній раз в мене був такий тапі-рулан, який я купила, я дуже його часто використовувала. Пізніше трошки я купила квартиру, задбала, у мене був один переїзд, другий переїзд, я навіть була тапі-рулан. Знаєте, що це таке є? Це такий, як вам сказати, це не є ровер, сідла нема, але має такі довгі педалі, як лижі, і ти ось так вперед, назад, вперед, назад, одну руку, ну, стоїш на ногах і тримаєш, і ось так вперед, назад. Ну, коротше, я вже думала купляти, не купляти, може, нове буду купляти. Але, напевне, що не буду купляти все-таки. Тому що я живу в Італії. Ви знаєте, я живу в Італії, дорогенькі мої. Тут клімат, ідеальний клімат. В нас зараз починається рай. Італія, отут в центрі, де я живу, у нас ніколи ні дощів нема, ні вітру нема. Я вам буду знімати кожен день, і я вам покажу, що в нас дуже рідко дощ падає, в нас дуже рідко вітер буває, в нас завжди сонце світить. А хто не знає, хто не був в Італії, може, навіть і ті, що туристи, як були, вони не знають, що в нас в Італії, якщо падає дощ, півгодинки, годинку дощ, в нас зразу виходить сонце, і зразу сонце світить. Після любого дощу цілий день, буває навіть і цілий день дощ падає, а на другий день вже таке сонце, так тепло-тепло. І це одинаково, це зимою і це Літом так само. Я пам'ятаю, як я колись жила у Львові, я дуже сильно пам'ятаю, тому що я, як приїхала в Італію, мене це здивувало, як так може бути. Дощ падає і зразу сонце виходить, і зразу тепло, так якби нічого не було. А я це дуже добре пам'ятаю, як було у Львові. У Львові так було. Перед дощом 2 дні було хмарно. Пізніше 2 дні дощ падав, і після того, як дощ попадав, ще 3 дні хмарно. І тобі виходить цілий тиждень без сонця. Ви розумієте? А тут не так є. Тут сонце, сонце, сонце. Чому я не хочу цей агрегат купляти спортивний до хати? Тому що я хочу зранку вставати. У мене кросовок дуже багато є, дуже різних є, дуже якісних кросовок є. У мене є ось, люди купляють сумки Шанель, наприклад, люблять купляти дорогі, плаття дорогі, на одяг дуже багато тратяться, дуже часто в перукарню ходять. Вони на тому від того задоволення получають. А от в мене такі всякі взуття спортивне купляти, і в мене його дуже багато є. І я хочу от в 6 годині вставати, і кожен, так як я колись робила. А саме основне, з чого це почати? Треба почати в 10 годині лягати спати. От починаємо з того. І тоді в 6 годині вставати, і своїх 15 кілометрів кожен день робити. Саме-саме найздоровше для здоров'я – це ходити camminata sportiva. Camminata sportiva – це означає трошки більше, ніж 6 кілометрів за годину. Якщо ви ходите 4 кілометри за годину, 5 кілометрів, це називається така собі відпочиваюча така походка. Якщо ви ходите 6 кілометрів за годину, називається camminata sportiva. Ну, camminata це означає якби, ну, хід, спортивний хід. Тоді воно йде вам трошки в користь. Це все те, що я знаю. І я не хочу платити. Я людина, яка старається ні за що не платити. Я ніколи не плачу, наприклад, як машину паркую в нас в місті, так? Колись в нас давно в місті, як я сюди приїхала, в нас дуже багато було паркеджів вільних. А тепер я замітила, що зовсім нема паркеджів вільних. Але я все одно на... Чим відрізняється? От, наприклад, син мій приїхав сюди в Італію на відпуск, і він тут мені в машині цілих тих позалишав багато, де він платив. Там заплатив, там заплатив, там заплатив, там заплатив, бо треба платити. А я не плачу, я лишаю машину де можна, і йду пішки, в центр йду пішки. І взагалі у мене від моєї хати, я живу наполовину дуже близько до центру.
Що таке центр в Італії? І центр — це centro storico, знаєте, там, де так от загороджено є. І от, мені дуже близько, мені 10 хвилин. Що за люди їздять тут? А, це приїхав тут. Вони в кампері живуть, бачите? Два кампери. А колись було шість. Шість не було, п'ять, п'ять отут всі стояли, вони задурно теж стоять. І я не плачу. На море я не плачу. В перукарню я ходжу, колись ходила дуже часто, тепер не ходжу дуже часто. Але на другий тиждень вже піду, я сьогодні зранку вже подзвонила. І на другий тиждень моя розкладушка, ви бачите, ось тут стоїть моя розкладушка, зараз я її ще візьму. Пізніше побачу, ще кілька разів себе заставлю поїхати, пізніше занесу до хати. Тому що моя розкладушка така сама, як отут на морі стоїть, та платна. Що я хотіла сказати, я вже замовила в перукарню, і я так само тільки нова перукарня, де я перший раз піду, дуже дорога перукарня, за стрижку я заплачу тільки за стрижку. Якщо сама дешевша, це 15 євро, моя перукарка бере, сама, я маю дві перукарки дотепер в Італії. Та сама найдешевша, яка нормально стриже, яка добре стриже, нормально, 15 євро. Оця трошки дорожча, дорога, що 25 євро. Але я до неї встидаюся йти, бо вона мене знає вже багато-багато років. Але я не хочу робити укладку, розумієте? Тому що за укладку треба платити ще 35 євро. Для чого мені? Я собі сама вдома сама собі вложу вдома. Тим більше я зараз на море їжджу, тим більше ще горячо. Я от в хаті дотепер, я ото волосся постійно хвіст ношу ззаді, бо горячо парить в шию. Я навіть сплю з хвостом догори. А знаєте що, як ще спати? Я вам забула сказати, як ще добре спати. Хто попробував один раз, більше від того не відкажеться. Як вона називається на очі, та маскеріна, така ото гумочка така ззаді є. От з такої, з матеріалу, м'ягенького матеріалу. Отака тут і отут ззаді гумочка така, ну, коротше, закриває тобі очі. Тому що я дотепер навіть не знала, чому, тому що навіть якщо в тебе очі закриті, отак, ти закриєш очі, все одно ти бачиш світло якесь. По-перше, я не закриваю повністю вікна. У мене з вулиці дуже-дуже багато світла йде з одного, з другого, з третього вікна. У мене все до половини відкрите. Бо мені так подобається. Я люблю, я не люблю повністю, повністю в темноті, я не люблю спати. Я не люблю, я привикла так. Я вночі встану, ми йдемо в туалет, о, я чи мій компанію, ми ніколи світло не засвічуємо, у нас дуже світло. Йому це проблем не создає, і мені теж дотепер проблем не создавало. Але я зрозуміла, що я собі оце заложу ту маскеріну таку на очі, я дуже добре сплю.
І я зараз йду до того нового перукера, що я там хочу зробити тільки стрижку. Там дорого, буде мене великий спеціаліст стригти, найкраща перукарня в нас. Я готова заплатити 40 євро, хоча там, що там в мене стригти? У мене ось таке от каре, таке, знаєте, скалято, сходинками так зроблено. Ви мені казали, щоб я постриглася, щоб я зробила стрижку, як вона називається, оця. Ви знаєте, я дуже не люблю людей повторювати. Що всі роблять, і я то роблю. Всі дуже багато копіюють людей. Всі так роблять, і я так роблю. Зараз дуже там модна стрижка, як вона називається? Піксель, як вона називається? Піксель? Піксель. Мені не йде така стрижка. Я жінка висока є, ви розумієте? Якщо якась жінка маленька, отака кругленька, отой піксель їй буде добре, <laughs> а мені не добре. Ну, це коротка така стрижка. Вона, знаєте, воно буде гарно, як ви вийдете з перукарні. А як ви прийдете додому, ви собі голову помиєте раз, ви вдома не вложите так, як ви маєте ви вложити, так як вам зроблять в перукарні. І ви будете на якогось мальчика похожі. Знаєте, стрижка під мальчика. Була така в Радянському Союзі, стрижка під мальчика. Ну, під мальчика то була така зовсім, а то буде вам трошки піксель, як воно то піксель, як воно називається. О, то там вам трошки так, трошки, знаєте, асиметрично вам там зроблять, і ви так будете виглядати. У нас тут в Італії так сильно не запарюються, не запарюються так сильно, знаєте, на тому всьому, не тратять так гроші, тому що тут нікому не потрібно. Тут людина, як себе вже так нормально доглядає по-середньому, вона вже красива жінка. Якщо вона буде себе так сильно-сильно дуже доглядати, так сильно, знаєте, на таких завжди каблуках ходити, така дуже серйозна, дуже, не серйозна, така дуже красива, так собі золота багато начіпить, дуже така сильно доглянута. Все одно на неї буду трошки, так, знаєте, косо дивитися. Не то, що косо дивитися, вона просто не буде вписуватися в наш пейзаж італійський. І в Україні це дуже поширено, так дуже красиво. Мені не треба їхати в Україну, щоб це все бачити. Але я зрозуміла, і я бачу, я дивлюся відео, я зі Львова дивлюся відео. Є багато блогерів, показують, але от мене нервує, що постійно показують ось ту, як воно називається в центрі, площа Ринок. О, так, площа Ринок, кругом ось того, як він називається, того обласного, де оті ось всі сидять, обласного, як він називається, обласний центр, от, де от, той Садовий там сидить, де його кабінет, мер Львова. І отам постійно показують. Показують дуже красивих жінок, дуже красивих жінок, дуже красива молодь, дорогенькі мої. Ну, звідки люди гроші? Я зараз закінчу відео погано, бо я нервова. Я завжди хочу, ви мені то: у Львові все є, у Львові все є, у Львові ще більше всього є, ніж в Україні. За яку пенсію купляють? Яка пенсія в Україні? Яка зарплата в Україні? Середня зарплата. За що можна жити? Ти як не в Україні, ти як не вкрадеш, як ти не обдуриш, як ти не заробиш де-небудь за границею, ти не будеш ходити в такому. І, по-перше, в Україні дуже сильно, крім того, ще й показ. Дуже, щоб похвалитися, показати. В Італії того нема. В Італії люди всі спокійні, бо вони всі мають гроші на книжці, в банку. І їх це дуже заспокоює, ви розумієте? От, я дуже сильно спокійна, мені не треба виставляти багато золота, хоч в мене є, я ніколи не ношу, але треба носити. І я не виставляю це все, що я красива, що я забезпечена. І я живу на тому самому рівні, що люди багаті, на тому самому рівні, і мене не відрізниш, і так само той багата людина не відрізниться від мене. Чому? Тому що у мене квартира є так само, як у багатої людини, і мені вистачає. У мене машина є так само, як у багатої людини. Чим відрізняюся я від мільйонера італійського? Не дуже чим відрізняюся, але я вам скажу, чим відрізняюся. Але ми себе, середні люди, які живуть тут в Італії, вони себе дуже спокійно, дуже впевнено в собі почувають. Тому що я і мільйонер, ми не дуже сильно не відрізняємося, так? Машина в мене є, яку я хочу, я можу собі дорожчу машину купити, і в нього машина є. Мільйонер завжди в Італії не їздить на дорогій машині, в нього нормальна машина є, так? Хата в нього є, у мене хата є. І одягаюся я нормально, він нормально. Я собі можу поїсти і купити все то, що їсть мільйонер. Мільйонер не ходить так само в самі найдорожчі, там 5 стилі Мішлен, так? Не ходить в самі найдорожчі ресторани. Але я собі можу дозволити піти в самий дорожчий ресторан, я собі можу дозволити саму найкращу рибу, самий найдорожчий сир, саме найдорожче спуманте. Треба рибу себе заставляти. От зараз буду себе заставляти рибу купляти. От піду спеціально куплю рибу. Куплю рибу, принесу в холодильник, заплачу гроші. І як вона, я вже куплю, і як я вже заплачу, значить, я її мушу готувати, і я її мушу їсти.
До чого я хочу веду? Відрізняється тільки тим, скільки в нього грошей в банку і скільки в мене грошей в банку. Розумієте? В мене може бути, в мене все є так само, як в нього, нічого мені не бракує. Я собі можу зробити подорож, можу зробити собі дві подорожі в рік, можу поїхати, не знаю, Францію подивитися, можу поїхати в Америку подивитися, взяти подорож в Америку, яка коштує, не знаю, 2000 в рік, я собі можу стратити, я можу поїхати подивитися Америку. Хоч я громадянин Італії, я для того і паспорт робила, щоб от взяти отак от і поїхати в Америку. От так легенько поїхати в Америку, і щоб мене не питалися, що, куди і звідки. Веду я до чого? Що я собі можу дозволити все, що мільйонер. Відрізняється тим, скільки в мене грошей в банку і скільки в нього грошей в банку. Ви розумієте? В нього може бути мільйон тих гривнів, хотіла сказати, мільйон євро, а в мене може бути, наприклад, 30 тисяч євро, які вони в мене стоять, які мені дають 20 тисяч в мене може бути євро. Знаєте, такі от, така подушка, яких я їх не чіпаю. І я собі живу, наприклад, це не я не про себе говорю, я говорю взагалі про середній стан італійської людини, яка має про середній, отакий, не бідна і не багата. І я навіть гроші не хочу великі говорити, яка має, наприклад, 30 тисяч на книжці, і вона і не тримає, вона ті гроші не чіпляє. Вона собі заробляє, чи має пенсію, чи має якийсь такий, що, ну, нормальний дохід, і вона з того доходу живе. Вона собі може і в подорож зложити протягом року, щоб десь поїхати, і так само з'їсти, як мільйонер, і так само поїхати куди-небудь, і спить на дорогому ліжку, і квартиру має, і все має. Розумієте? А в Україні інакше. В Україні, як мають гроші, я це знаю, люблять представитися. А щоб представитися, це означає, от остатні гроші, тратять всі остатні гроші до кінця. Хоч в тебе грошей вже і на книжці не лишається, роблять всякі позики, але на дорогій машині треба їздити, і дороге плаття треба купити за остатні гроші. Сумку дорогу треба купити, хоч і грошей нема, за остатні гроші. І як прийде свято, треба дуже сильно багато наготувати, і має бути ікра, має бути і то, і то, і то, і то. І ти теж тратиш самі остатні гроші. Розумієте? Може, не остатні, може, там ще трошки залишиться, але люди дуже витрачаються. А в Італії такого нема. В Італії хоч гроші є, але люди не їдять більше, ніж їм потрібно. Вони от візьмуть перше, друге, третє, от всі свята, які в Італії є, це Пасха, Різдво, на великі свята.
Готують багато, готують багато, але готують набагато менше, ніж в Україні. І ви не переживайте, воно дуже сильно смачне, дуже все сильно смачне, і ви голодні ніколи не вийдете. Ніколи ви не вийдете голодні. Ви не думайте, що ви, як на Україні, багато сильно потратите, багато сильно наготуєте, і ви ліпше поїсте, і воно буде смачніше. Воно не буде смачніше, і воно не буде... І не рівняйте, італійська кухня набагато легша є. Тут в Італії, як ви на італійському обіді будете, чи на Різдво, чи на Пасху, ви гарно поїсте, ніколи вас не буде ні тушнити, ні нудити. І ви себе будете гарно почувати, і ви себе гарно, здорово поїли. Тут здорова їда, дорогенькі мої. Я закінчую, я йду на море. Побачимося, зараз я вам зніму, яке море, і я щось відчуваю, що тут якась вже депресія на морі є. Мені здається, всі люди вже повтікали, нікого нема, що я буду одна сама. Але я купатися обов'язково, обов'язково буду, обов'язково перше, а пізніше буду загоряти. Як тільки прийду, не лягаю. Ото мій секрет: не лягати, а зразу в воду йти. Бо як ляжу, то вже всьо. Вже лінь мене переборить і буду лежати, лежати, в воду тоді не схочу заходити. Ідемо на море дивитися.